Guten Tag, Schule! Доброго дня, учні п'ятих класів! Мене звуть Катерина В'ячеславівна. Сьогодні у нас з вами тема "У класній кімнаті". Im Klassenzimmer. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо, розглянемо іменників у множині, які знаходяться у класній кімнаті, ці самі предмети, які ми вивчали на минулому уроці, а також вживання артиклів ein, eine у знахідному відмінку. Рухаємось. Наш урок ми розпочнемо з вправи один, сторінка шістдесят шість підручника. Подивіться на завдання. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. Слухаємо.
Stunde vierundzwanzig, Übung eins.
Da, drei, das Bild, die Bilder, die Gardine sind Dario, Dina, die Tafel, die Tür, der Tisch, das Fenster, bitte, rot.
Молодці, рухаємось далі. А зараз давайте пригадаємо та повторимо слова з нашого минулого уроку на тему "Наша класна кімната". Подивіться. Der Tisch – стіл. Der Stuhl – стілець. Die Schulbank – парта. Die Tafel – дошка. Der Schrank – шафа. Die Uhr – годинник. Das Bild – картина. Die Tabelle – таблиця. Молодці. Переходимо до вправи два. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. Lies und schreibe. Прочитай і запиши. Спочатку ви прослухаєте ці слова як в однині, так і у множині. Слухаємо.
Stunde vierundzwanzig, Übung zwei. Das Bild, die Bilder, der Computer, die Computer, das Fenster, die Fenster, die Gardine, die Gardinen, der Schrank, die Schränke, die Schulbank, die Schulbänke, der Stuhl, die Stühle, die Tabelle, die Tabellen, die Tafel, die Tafeln, der Tisch, die Tische, die Tür, Die Türen. Die Uhr.
Молодці! Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть ці слова у робочий зошит. А ми з вами рухаємось далі. Наше наступне завдання – Verbinde richtig. З'єднай правильно. Подивіться, будь ласка, зліва в нас різнокольорові слова, справа літери, якими ми повинні доповнити ці іменники. Давайте пригадаємо ці літери. А, Аумлаут, Е, І, О, Умлаут. Молодці! Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А зараз ви можете подивитись і перевірити, чи правильно ви з'єднали. Впевнена, що всі виконали цю вправу правильно. Sehr gut! Молодці! А далі, учні, у нас з вами руханка. Давайте трішки потанцюємо. Молодці! Дуже добре! Sehr gut! Рухаємось далі. Наступне наше завдання – сторінка шістдесят сім. Розглянь та запам'ятай. Подивіться на таблицю. Merke dir. Дієслово es gibt є, існує, плюс акузатив, знахідний відмінок. І ми бачимо з вами, як в нас змінюється закінчення у артикля. Подивіться, чоловічий рід. Es gibt da einen Tisch. Тут є стіл. Einen – закінчення «n». Середній рід. Es gibt da ein Fenster. Тут є вікно. Артикль ein. Жіночий рід. Es gibt da eine Tafel. Тут є дошка. Eine – закінчення «е». Множина. Es gibt da viele Schulbänke. Тут є багато парт. Артикль відсутній. Поставте відео на паузу і перегляньте це ще раз.
А далі у нас вправа п'ять. Подивіться на завдання. Ergänze den Artikel, wo es nötig ist. Додай, де необхідно артикль. Подивіться на зразок першого речення. Im Klassenzimmer gibt es eine Tür und zwei Fenster. У класній кімнаті є двері і два вікна. Ми додали артикль eine. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте письмово цю вправу. А зараз ви можете перевірити, чи правильно виконали завдання. Подивіться. Молодці! Дуже добре. Рухаємось далі. Наше наступне завдання – вправа шість. Was gibt es im Klassenzimmer? Hört Beispiele und spielt Dialoge. Що є в класній кімнаті? Прослухайте приклади і розіграйте діалоги. Зараз ви прослухаєте ці приклади, а потім розіграєте свій власний діалог. Слухаємо.
Stunde vierundzwanzig, Übung sechs. Gibt es im Klassenzimmer eine Tür?
Ja, natürlich gibt es da eine Tür.
Gibt es im Klassenzimmer ein Fenster?
Ja, da gibt es sogar drei Fenster.
Gibt es im Klassenzimmer einen Computer?
Nein, leider gibt es da keinen Computer.
Дуже добре. Зараз ви можете розіграти свій власний діалог за цим зразком. Дуже добре. Sehr schön. Дивимось на наше наступне завдання. Lies den Text, finde die Substantive im Plural. Прочитай текст, знайди іменники у множині. Слухаємо текст. In unserer Schule gibt es viele Klassenzimmer. В нашій школі є багато класних кімнат. Unser Klassenzimmer ist groß und hell. Наша класна кімната велика і світла. Hier sitzen dreißig Schüler, zwölf Jungen und achtzehn Mädchen. Тут сидять тридцять учнів, дванадцять хлопчиків і вісімнадцять дівчат. Im Klassenzimmer sind fünfzehn Schulbänke, einunddreißig Stühle, ein Lehrertisch, zwei Bücherschränke, eine Tafel, viele Bücher, ein Bild, eine Landkarte und viele Blumen. В класній кімнаті є п'ятнадцять парт, тридцять один стілець, стіл вчителя, дві книжні шафи, дошка, багато підручників, картина, карта і багато квітів. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання.
А зараз перевіряємо, які саме іменники у множині треба було знайти. Подивіться. Klassenzimmer, Schule, Jungen, Mädchen, Schulbänke, Stühle, Bücherschränke, Bücher, Blumen. Впевнена, всі виконали це завдання правильно. А ми рухаємось далі. Наші наступні завдання – це вправа сім і вправа вісім. Подивіться. Вправа сім. Lies die S M S. Прочитай повідомлення. Читаємо разом. Hey Mia, was gibt es Neues? Hey Tanja, in der Schule machen wir oft Umfragen. Eine Umfrage ist über unser Klassenzimmer. Meine Schulfreunde finden es gut. Was findet ihr gut? Unsere Schulbänke sind neu. Alle finden das sehr gut. Es gibt da einen Computer und wir hören Musik in den Pausen. Das finde ich toll. Das ist wirklich toll. Und wie findet ihr euer Klassenzimmer? А зараз подивіться на вправу вісім. Bestimme, ob die Sätze dem Inhalt des Chats entsprechen. Kreuze an. Визнач, чи відповідають речення змісту чату, і познач хрестиком. Подивіться, будь ласка, richtig oder falsch. Правильно чи неправильно? Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. А зараз ми можемо перевірити, чи правильно ви виконали завдання. Подивіться, перше речення – richtig, друге речення – falsch, третє речення – richtig, четверте речення – falsch, п'яте речення – richtig, шосте речення – falsch. Молодці! А зараз у нас з вами вправа десять. Це буде ваше домашнє завдання. Schreibe eine Antwort an Mia. Напиши Мії відповідь. Відповідь на це ес ем ес із вправи сім, яку ми з вами разом читали. І як зразок відповіді описати свою класну кімнату, подивіться ось на такий зразок. Впевнена, що всі впораються із цим домашнім завданням. Наш з вами урок добігає кінця. Vielen Dank. Дякую за вашу увагу, учні, успіхів вам і до зустрічі! Auf Wiedersehen!